І всім привіт, друзі! Ви на каналі Симигр, та в цьому відео я Симигр та
Пларем.
будемо знімати відео з такою штукою, типу, нав'язуємо на глаза.
Даня буде в сон ходить, то есть Симигр.
І
Я просто сказав. Я просто сказав.
ти також. І ти також. Бо- А чо, а чо, а чо, а він, а він також буде.
Мама. Ти перший ти? Я також буду снимать.
Ну, а вже можна це зав'язувати. Погнали.
Давай.
Короче, для вас це пройде одна секунда.
Не, на улице, на улице.
Ми це і зараз нажмемо. Короче, для вас це пройде одна секунда, а може, е, короче, мірна секунда.
А для нас десь э, пя- э, дві минути, десь п'ять минут.
Да, що потім він мені зараз це зав'яже, ну а потім він включить вже зйомку і просто ось цю штуку, на якій ми зараз стоїмо, до речі, дивіться. Ось на чому ви стоїте. У мене в телеграм-каналі вже був на це обзор.
А чи ти на YouTube не зробиш цей обзор?
Бо я тоді був мега злий. В кадр може залазити. Будеш? Да, короче. Навіть більше його покажу вам. Все. Короче, зав'язуй. <laughs> Усім привіт.
Не, закрий.
Перші підписники які. А що, звичайно,
Ти без бров. Як виглядає Симігр без бров?
понима. Ага.
Робіть скріншоти, будь ласка.
Короче, пішли. Я буду знімати, як у мене це происходит. Я не знаю, як його треба буде знімати. Все, пішли.
Мені надо ще. Ей.
Ні, ми йдемо, давай.
А мені приветствие.
Ладно, пішли, йому приветствие снимать на канал.
А, це більше.
Давай, таки ти.
Короче, е, це нажимаємо.
Я буду знімати, як це происходит, але вже.
Заходимо в галерею.
Я буду знімати, як це происходит, але в ікс три.
Ой, це. Не
Окей?
Просто тут якась.
Зараз ви побачите в ікс три, як це було.
Ем. У, на каналі. Ладно, я посмотрю, знімати, як це сім'ю буде. Буде таким охотником, чоловік за мною. Погнали.
Все, підписники, ви зараз побачили це на ікс три, тільки мені залишилося.
Зараз пауза.
Ні, ну це більше. Це виглядати буде більш, знаєш як? Як привид, як, коротше, бо ми з Пларемом опа, а, грали ба, з цим привидом. І зараз ми будемо це грати от сім.
Мені треба це дійсно зараз.
Я, а я буду свої бархатні тяги вдівати.
Знаешь, своє.
Чекайте.
А я кроссовки, блин, одеваю літом.
Опа.
Я літом кроссовки
В носках тупо ходить, блін, літом.
в зимних носках.
Ага. Ти знаєте, в чому мінус вообще? Блин, я в тапочках иду.
Не пропадай носкам.
А, сюда, короче, не влезает телефон. Все, сюда мы вебку купим. Потім ще буде обзор на вебку.
Зараз ми, короче, підемо.
Все, пішли.
Врубаем свет. Переворачиваем камеру. А что у нас охотник? Потом я буду.
Всім привіт. Бо він просто також знімає, хто забув.
Я буду снимать твой экран.
Він буде знімати мій екран. Круто. Він тупо мій екран знімає.
Ладно.
Короче.
А мы можем уже реальную жизнь зробити вот так вот.
Не пак... Дивіться просто.
Я не хочу.
На це чудо-юдо. На монтажу його, мабуть, ви побачили або у монтажу його ви це побачили в піпу.
Я все дивлюсь через камеру на ступеньки.
Підписники.
У-у-у.
Все, короче, ми йдемо. Пішли. Короче, давайте дивіться.
Правильно.
Дивіться мега прикол. Дивіться. Ви знали, що оце окно уміє робити телепорт? Дивіться. Опа, погнали, телепортір. Залазимо. Опа. Ой.
Ідемо.
Все, підписники. Ми появилися з траві.
Так, зараз зацінити. Погнали.
Короче, все, підписники.
На територію замка нельзя.
Ех, а чого?
На тому так буде там воно старше старшики.
Ладно, чекайте. Бо зараз два п'ятнадцять, двадцять п'ятнадцять времени.
Листочек легендарний.
Ладно. Надіванькаем.
Надо зав'язати сильніше. Блін, а тут ззаді.
Я буду мега страшно. А, надо буде хлопать. Не забывай. Ай, волос.
Вибач.
Минус волос. Все, я тепер нічого не бачу.
Все. Короче.
Сейчас я тільки так зроблю.
Що за... А як ти будеш знімати? Якщо ти не бачиш, куди ти йдеш.
Отак.
На відео подивися, куди ти будеш йти. А, а як я буду хлопати?
Ну, хлопай оце.
Я собі об руку просто б'ю. Э, нельзя так.
А як ти хлопаєш, покажи.
Момент. Або я буду издавать звуки сюда, сюда. О, це получится.
О, да, лучше балакай.
Сюда, сюда, сюда.
Я, я зробив мега страшно. Давайте, опа, я не знаю, як це.
Сюда, сюда.
Опа, опа. Ми, ми.
Сюда, сюда.
Блин, я не словил.
Сюда, сюда.
<laughs> Вона упала.
Нельзя. Блин, бабушка.
Воно тупо упало.
Ладно, давай просто тоді снимать, как мы на улице.
М-м.
Мама, мама. Нет, все. Давай реально, как мы на улице просто играем. Стоп камера, стоп камера.
Це буде у його влог.
Подожди, стоп камера.
Ладно. Підписники, він просто не хоче далі знімати, бо він плакса.
М, Я просто не хочу.
Бля.
Це буде у мене на каналу влог.
У його на каналі буде влог.
Ще один. Третій влог.
Який влог? А може, типа, це буде влог у тебе на каналі, як ми це знімали? Я.
М-м. Я зараз врубаю камеру.
А ми йдемо його.
Это буде следующий мій влог.
А я буду його ловити видно.
Ага.
Де ті?
Нельзя. Иди. Я не играю.
Він не хоче грати. Він не хоче грати. Бля. Да, Матвей. Блин, а что я сказал, Матвей? Бля. Надо тоді.
Привет. Как дела? Пока.
Ем... Короче, підписники. Привіт, телега, мабуть.
Камера первого.
Він охерел.
Камера первого лица.
Він охерел.
Чего я охерел?
Ти чого? Снівся. Блогерство. Це реально, це антиблогер.
А чё меня бьешь?
Того що. Реально, це не блогер. Не підписуйтесь на його краще.
Анти, анти, блогер.
Чого я?
Ничего.
Ну, ти реально про себе сказав.
Да мне
Він мені сказав, що я антиблогер. Йому не подобається знімати, але він хоче якось зі мною це знімати. І... Окей, тоді влог.
А, не, ну Пларем, мабуть, такий чоловік, чебурек, який не вміє знімати. Коротше, так собі вийшло, я навіть на його не перекинув ці штуки. Ось. І сильно, коротше, вийшло, чому? Із-за того, бо Пларем погана людина. Не доснимає вообще. Короче, да. Обидно. Надеюсь, такие люди вам не будут попадаться в жизни. Ну а тому всім бай-бай-бай-бай-бай.